В якому стані знаходяться після зими дороги, капітально відремонтовані в минулому році, особисто перевірили секретар міськради Віталій Михайлішин та начальник міськшепу Віталій Червінський. Розпочали вони з вулиці Політаєва, на частковий ремонт якої було витрачено майже 300 тисяч гривень. За словами пана Червінського, якщо дороги ремонтувати, застосовуючи всі необхідні технології, то, незважаючи на морози та дощі, вони прослужать довго.
Товщина повинна бути не менше як 8 сантиметрів асфальтного покриття. Це мінімум такий, який би міг довго служити. А який робили, я думаю, воно видно і неозброєним оком. Були і 2 сантиметри, і 3 сантиметри, і 4.
Минулого року на капітальний ремонт доріг було витрачено 46 мільйонів гривень. Головним критерієм оцінки робіт є стан вулиць після зими. Ним секретар міськради після проведеного огляду залишився задоволений.
Якщо ми пережили зиму, немає ям на доріг, то я думаю, це вже якісний ремонт. Якщо дороги будуть продовжувати робити так якісно, так як вони робилися в 2011 році, нам за 2-3 роки вдасться зробити всі дороги в нашому місті. І будемо старатися, щоб гравійних доріг в місті Чернівцях не було.
Під час перевірки стану доріг секретар міськради поспілкувався з мешканцями вулиці Політаєва, які оцінили якість ремонту.
Ця вулиця, я, наприклад, задоволена. Ну, я не знаю, як качество буде далі, але хорошо.
Цьогоріч на ремонт доріг в Чернівцях влада планує витратити майже 48 мільйонів гривень. За ці кошти будуть відремонтовані вулиці Комунальників, Боярка, Коцюбинського, Миколаївська, Каспрука, Шухевича, Кобзарська та багато інших. Перелік досить великий. Роботи розпочнуться одразу після Великодніх свят. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Ньюс Чернівці.